Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі бере народний депутат України від партії «Удар» Віталія Кличка Рустам Раупов. Вітаю, Рустаме Бурхановичу, у нашій студії.
Вітаю вас.
І перше запитання, звісно, хотів би, щоб ви охарактеризували ситуацію, яка нині є у Верховній Раді України з точки зору от, партії «Удар», яку ви представляєте.
Дійсно, зараз дуже складна ситуація склалася у Верховній Раді. Чому? Чому ми добре розуміємо, політична партія «Удар» в тому числі, що коли не працює система, яка б утворювала баланс в Верховній Раді, коли б опозицію чули, коли б рахувалися з її опозицією, то тоді б, на мій погляд, не виникало б таких складних ситуацій, коли опозиція відстоює одну позицію, а партія влади якби не чує.
Угу.
Тому ми інколи вдаємось до радикальних дій, які потім ми бачимо як блокування. Хоча політична партія «Удар» вважає, що треба все ж таки використовувати майданчик Верховної Ради для того, щоб було чути різні погляди на ситуацію, які б вирішували ту чи іншу проблему. Тому це виключна міра і, ну, треба дуже обережно з нею поводити себе.
Ну, вас було обрано заступником керівника постійної делегації Верховної Ради України у парламентській асамблеї ГУАМ. Що це за організація? Можливо, не всі наші телеглядачі знають, які її задачі в цілому організації і ваша особиста як заступника.
Дякую за запитання. Це дуже важлива організація. Вона ж така ж сама, як Парламентська асамблея Європи, О Б С Є і таке інше. Це парламентська асамблея ГУАМ, яка, як абревіатура, вона Україна, Молдова і Азербайджан.
Грузія, Україна. Так.
Це дуже поважний напрямок для нашої діяльності. Це коли парламентарії, які створюються в постійну комісію, на своєму рівні, на рівні, на рівні парламентів, створюють всі умови для того, щоб співпраця мала підґрунтя законодавчої і таке інше. Ми налагоджуємо зв'язки, і для нашої країни дуже важливий напрямок – це напрямок саме Грузії, Азербайджану. До речі, де найкраща нафта у світі знаходиться, це Азербайджан, Арабські Емірати і таке інше.
Так, так.
Тому досить багато вже зроблено в цьому напрямку. Мені дійсно Оказали велику честь. Я став заступником голови постійної комісії і буду намагатися робити все для того, щоб Україна мала перспективу у цьому напрямку.
Комісії.
Хочу сказати, що в рамках реалізації проєктів в Парламентській асамблеї ГУАМ вже багато зроблено, багато проєктів реалізовано, і вони пішли на користь нашої країни. І зараз такі напрямки реалізуються, як напрямок співпраці з Японією, з Євросоюзом, з Америкою.
Тобто розширення йде.
Так, і там дуже багато проєктів, які стосуються кожного з нас, кожної енергобезпеки, оборона безпеки і таке інше. Тому будемо намагатися робити все для того, щоб нам була користь цього.
Вчора Віталій Кличко вручив ключі від автомобілів інвалідам війни в Афганістані. Розкажіть, будь ласка, про цю акцію, прокоментуйте подію, будь ласка.
Дякую. Це ще один приклад того, як треба поводити себе в політиці. Ми зібрали кошти, ну, добровільно. Це кошти, це так звана оздоровчі кошти, які депутатам, так.
Депутатам
І декілька депутатів навіть і інших фракцій приєднались до цієї акції. І ми придбали не автомобілі, я, я назвав би їх це засобом пересування.
засоби перес...
І вони були, були вручені тим людям, які край необхідно було вирішення цих проблем, які вони чекали більше ніж, ніж десять-п'ятнадцять років.
Угу.
Тому це приклад того, як треба робити і подалі. До речі, одним із перших законопроєктів, який був на початку нашої діяльності Верховної Ради зареєстрований, це проєкт, який стосується відмови від зайвих пільг, так званих. І більшість пільг, вони зайві для депутатів, і вони, ми будемо постійно домагатись того, що в кінці кінців, врешті-решт, ми отримали все ж таки згоду партії регіонів на, і партії влади для того, щоб ми проголосували в сесійній залі за їх відміну. І це треба робити, і будемо робити це в найближчий час.
Які запити, по яких питаннях ініційовані, ініційовані вами як народним депутатом України? Ну, більш, можливо, ширше розкажіть про свою роботу в парламенті.
Ну, я хочу сказати, що дуже напружлива робота, в, ну, як на мене. Все перераховувати це буде, ну,
Ну, багато часу забере, можливо, окремі приклади.
так, можливо зайти на сайт Верховної Ради і познайомитись з роботою кожного із депутатів. Я особисто займаюся, для, для мене Житомирщина – це базовий регіон, і більшість моїх запитів, які я реєструю, які я, я спрямовую до посадових осіб, вони стосуються, перш за все, людей, які мешкають на території нашої Житомирської області.
Територія Житомира, да.
Один із яскравих прикладів – це приклад Озерного, де Склалася така ситуація, коли немає визначеності, кому все ж таки належить житловий фонд.
Озерно.
Так, вони як, якби на розтяжки затримані. Зараз місцева влада не приймає ще житловий фонд, а Міністерство оборони ще не передало. Тому я два запити зробив, ну, я маю на увазі два кроки. Перший, коли я отримав відповідь, вона мене не влаштовує, тому що я, я вважаю, що треба вживати необхідних заходів зараз, сьогодні, тому що люди зараз живуть, а не потім, колись, коли прийде до, до голови комусь таке рішення. Треба вивчати питання і зараз приймати рішення, управлінські рішення. Тому mm. будемо наполягати на тому, щоб поважали точку зору народного депутата, який...
І якесь визначення було, правильно?
Так, і я вважаю, що ми впритул наблизились до вирішення цього питання і будемо робити все для того, щоб отримати відповідь і рішення відповідне. І багато, багато інших питань. Люди звертаються і з незадоволенням, як з ними поводиться законодавча влада, і битові якісь функції, і битові питання, і ну, багато питань, які вирішуються через звернення, через депутатські запити і таке інше. Це наша робота.
Сьогодні ви були присутні на сесії обласної ради. Що вам, ну, найбільше запам'яталося, які питання ви вважаєте найбільш такі значущі, які розглядалися, чи, можливо, їх слід розглянути на наступній сесії
Знаєте, я дійсно намагаюсь кожного разу бути присутнім під час розгляду питань на сесіях обласної ради, тому що депутати, які від Житомирської області і мають стосунки з Житомирської області, повинні все ж таки в своїй роботі враховувати інтереси нашої громади.
громади?
Так. І сьогодні багато питань, і порядок денний, ну, налічує дуже багато питань, але є декілька слушних питань, і, наприклад, питання педагогічного ліцею, яким ми можемо гордитися. Там дуже талановиті діти, да, і така ситуація виникла внаслідок неузгодженої позиції Верховної Ради, Міністерства фінансів і таке інше.
Тобто Житомирський педагогічний ліцей. А що саме там?
Ну, як би в, то, в бюджетному кодексі, якщо стисло характеризувати цю ситуацію, як би в бюджетному кодексі, який був прийнятий у дві тисячі дванадцятому році, чи у дві тисячі одинадцятому році, ну, таке визначення, як ліцей, якби не має статусу, який би фінансувався би на рівні обласної видатків.
Так, так. Угу.
Тому а рішення, яке прийняла обласна рада в дві тисячі дев'ятому році, воно якби протиречить кодексу бюджетному. Тому наше завдання депутатів від Житомирщини, да і всіх, хто, кому не байдужа доля наших дітей і майбутнє України, зробити все для того, щоб внести врешті-решт зміни в бюджетний кодекс для того, щоб дати громаді можливість самої визначати, куди їм тратити і спрямувати ці гроші, які вона тут заробляє. Тому будемо це питання ставити, будемо намагатися його вирішувати в найближчий час.
І останнє, Рустаме Бурхановичу.
Я, я вибачаюсь, до речі, я був там не один.
Да. Так.
Сьогодні були декілька депутатів і представників нефракційних, і депутатів від опозиції.
Інших.
Тому ми, ми разом намагаємось щось робити для того, щоб, ну, не мало політичного забарвлення. Це життя людей, тому отака позиція.
І останнє, ми відслідковуємо роботу обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка, яку ви очолюєте. І я знаю, що буде в п'ятницю акція до Дня донора, організована вами. Кілька слів про цю акцію, хто братиме у ній участь.
Дякую за запитання. Це дуже важливе питання. Я говорив вже неодноразово, я, моя сім'я – це сім'я врачей, і я з дитинства виріс на цих поняттях. Я розумію, що це таке кров для людей, які потребують негайної допомоги.
Допомоги.
Так, і ми долучились, ну, це в нашій країні не тільки у Житомирській області, але ж ми намагаємося робити тут, на Житомирщині, ті справи, які були прикладом для того, щоб їх повторювати. Тому я дійсно чотирнадцятого червня о восьмій ранку в Житомирському обласному центрі крові за адресою Кібальчича, будинок шістнадцять.
Це в районі вулиці Вітрука.
Так, так. Ну, молодь ударівська, активісти прийдуть зі своїми друзями до Житомирського обласного центру крові, щоб свою краплю життя поділитися з тими, хто це негайно потребує.
Подарувати.
І я вважаю, що це дуже важливе питання. До речі, сьогодні чи вчора десять років пройшло з того моменту, як, як світ визначив цю дату, День, День донора.
День донора.
Так, тому що це дуже важливе питання для продовження життя, для вчасної допомоги і таке інше.
Наприкінці травня ви брали участь у Алушті, у медіасаміті. Розкажіть, що це за захід і які його наслідки для друкованих, для електронних, для інших медіа засобів масової інформації.
Дякую. Це дуже важливо було, був захід. Я майже п'ять років поспіль приймаю, приймав участь у цьому заході з боку, так, ну, так би мовити, мовника. Тому що більш ніж вісімнадцять років я займаюся телекомунікаціями, телебаченням.
Угу.
А в цьому році я е, з боку законодавця був. Тому було дуже цікаво, е, по-перше, бачити цю проблему з різних боків і намагатися її вирішити. Е, Проблем дуже багато. Одна з перших – це перехід нашого суспільства на цифрове мовлення. Це питання дуже важливе, і комітет, в якому я працюю, в якому я очолюю підкомітет з питань друкованих засобів масової інформації та інтернету, неодноразово ініціював питання щодо слухань парламентських перехіду на цифрове мовлення, і в найближчий час ми будемо все ж таки наполягати на тому, щоб в сесійній залі це питання розглядалось, тому що вони мають національний інтерес і, і стосуються національної оборони. А під час цього заходу в Алушті дуже багато питань. Я, наприклад, я мав можливість оголосити доклад на тему інтернету, на тему необхідності законодавчого врегулювання цих питань і таке інше. Була дуже палка дискусія, під час якої ми з'ясовували для себе питання, треба чи не треба зараз якісь рухи, рухатись в бік, ну, ініціювання, наприклад, якісь законів, які перерегулювали б цю сферу, чи поки що, по, на, наприклад, не чіпати і наблюдати, і як він себе поводить і таке інше.
Законів. Не чіпати інтернет.
І дуже цікаве питання вирішилось під час цього саміту. Тому я, я вважаю, що це корисна для нас всіх подія була, тому що багато людей, більш ніж тисяча людей, фахівців, представників регулятора, представників галузі і таке інше зібрались там і мали можливість професійної дискусії вирішувати багато питань.
Ну, дякую за участь у сьогоднішній передачі, що ви знайшли в напруженому графіку час, аби прийти на обласне телебачення і прозвітувати про свою роботу.
Дякую вам. Я вважаю, що наше спілкування, воно дуже важливе і корисне не тільки нам з вами, а всім слухачам, всім телеглядачам, глядачам. Я вважаю, що треба збирати якісь питання, які мають суцільний інтерес, і намагатися на, на них
Відповідати.
пропонувати відповіді. Дякую вам.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Також Рустам Раупов, народний депутат України від партії «Удар» Віталія Кличка, був гостем сьогоднішньої студії. Дивіться телеканал «Житомир» і надалі. І у нас ще в програмі після короткої реклами випуск новин Житомирщини. До побачення.
Дякую.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.